На 12-му час новин просто зараз для глядачів нашого каналу найсвіжіша, найоперативніша, найгарячіша і, звісно ж, найактуальніша інформація про життя Волині. З вами у студії Роман Вербич. Вітаю. Спершу коротко про головне. У Луцькому районі на людей впала бетонна плита. Один чоловік загинув. У Луцьку жінка з ножами кидалася на перехожих. Втратити бізнес та дім, але не надію. Історія переселенки з Маріуполя. Втратити бізнес та дім, але не надію. Маріупольчанка Вікторія Лопа під обстрілами виїжджала з рідного міста. Крім себе та сина, вона врятувала ще одну сім'ю, коли, попри постійні прильоти, ризикнула їхати. Як переселенці опинилися у Ковелі на Волині та чому шансів повернутися у Маріуполь дуже мало, дивіться далі.
Березень, Маріуполь. Місто під щільними обстрілами росіян. Вікторія Лопа із сином тижнями пересиджують у підвалі та надіються на те, що виживуть. Війну, каже жінка, вони відчули у повній мірі. Ракетні атаки та авіабомбардування не дає забути навіть спокійний Ковель на Волині. Сюди жінка із семирічним сином Андрієм приїхали у березні. Тоді вирішили вибиратися під час короткого затишшя.
З собою я взяла свого сина, свою машину, сумки з речами. І перед виїздом, коли почалася евакуація, яку ми самі собі організували, бо коридорів не було.
Жінка похапцем зібрала речі, взяла те, що залишилося з їжі, та вже була готова їхати.
І тут підходить дівчинка до мене і каже: "Вік, ти нас забереш?" Вона з дитиною, з чоловіком. Кажу: "Ну, звісно, заберу".
Більшість речей та продуктів довелося викинути, щоб врятувати життя ще одній сім'ї.
Перед цим у нас був авіаудар за домом, і, виходить, вибило моє водійське скло на двері. Да, тобто мені його заклеювали там скотчем, робили двійний <laughs> такий подвійний склопакет. І я їхала всю дорогу, я нічого не бачила, його вже замінили в Запоріжжі.
Після виїзду з пекла, бо саме так тоді можна було описати ситуацію в Маріуполі, хотілося вибратися подалі, щоб не чути звуків вибухів та не думати, що кожна хвилина може бути останньою.
Саме ті, хто це пережив, розуміють це на зовсім іншому рівні, коли шкребе, коли давить, і коли ти просинаєшся зранку і реально не знаєш, як тобі далі, ну, просто далі жити.
До Ковеля добиралися тиждень, тут розмістилися у знайомих. Минуло більше року, і це місто, каже Вікторія, стало новим домом. Нові друзі, клуб незламності з переселенцями, хобі, як от йога та нова сторінка життя, яку жінка планує продовжити.
А мені нікуди вертатися. Просто нікуди. Комусь на голову.
І я не думаю, що я буду нормальною мамою, якщо привезу свого сина в ці руїни, де нема ні води толком, ні роботи. І я вибачаюсь, в моєму недобитому будинку поскручували батареї зі стін. Ну, це про щось говорить?
У Маріуполі Вікторія займалася торгівлею. Зараз на місці її магазину велика вирва. Пряме влучання ракети і від бізнесу не залишилося нічого. Те ж саме і з житлом.
Квартира згоріла повністю, там навіть розплавилася газова плитка. Да. Заходив свекор в квартиру і казав, що там стоять наші велосипеди просто обгорілі, нічого нема взагалі. Все зелененьке, там квіточки якісь цвітуть, ростуть, пахнуть, там пташки цвірінькають, але все отак от просто будинки згорілі, це чорні вікна, це провалені стелі, це вибиті отак стіни в домах просто. За частний сектор я взагалі не кажу.
Попри все, розповіді, новини про Маріуполь нагадують минуле мирне життя. Саме тому найбільшим бажанням лишається не тільки стати на ноги тут, а й вигнати ворогів з хоча й дуже понищеного, але такого рідного міста. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
На людей впала бетонна плита. 13 липня близько 19-ї служба 101 отримала повідомлення про те, що у селі Веселе Луцького району бетонна плита впала на двох людей. Коли рятувальники прибули на місце події, з'ясувалося, що один з чоловіків вибрався з небезпечної пастки самотужки. Іншого ж чоловіка за допомогою спеціального обладнання рятувальники дістали з-під плити і разом з працівниками швидкої допомоги проводили реанімаційні заходи. Проте, зрештою, медики констатували його смерть. Обставини надзвичайної події встановлюються. З туалету на АЗС діставали непритомного. 13 липня рятувальники отримали повідомлення, що в туалеті автозаправної станції на проспекті Соборності в Луцьку за зачиненими дверима перебував чоловік. Зі слів працівників заправки, йому була потрібна допомога. Співробітники ДСНС за допомогою шанцевого інструменту відкрили двері та виявили у санвузлі чоловіка у непритомному стані. Рятувальники спільно з медичними працівниками транспортували його до карети швидкої допомоги. Вже сьогодні у Луцьку відкривається знаковий для міста новий, але історичний туристичний об'єкт – музейний простір «Окольний замок». Він включає в себе вежу князів Чарторийських, підземелля колегіуму єзуїтів та фрагмент оборонного муру. Напередодні відкриття в музеї під землею побувала наша знімальна група. Тож, що ховається під землею в старому місті, від яких музейних експонатів мурахи на шкірі і яка локація, на думку організаторів, привабить відвідувачів найбільше, у сюжеті моєї колеги Анастасії Качини.
Вже завтра цей сучасний музей під землею збере тисячі людей.
Надзвичайно цікавий для туристів, адже ми впевнені, що оці відреставровані луцькі підземелля, відреставрована стіна окольного замку, вежа князів Чарторийських стануть перлиною не лише України, а й на світовому рівні.
Побачити, як змінювався старий Луцьк, починаючи з 17 століття.
Чотири були у нас кам'яні вежі, чотири дерев'яні свій час.
Впізнати в образі ченця артиста місцевого квартету,
Це воскова фігура за прототипом того чоловіка, місцевого мешканця.
вкритись сиротами від голосу привида підземелля і стати на захист Луцького замку. Найцікавіше із нового музейного простору «Окольний замок» ми покажемо вам напередодні його офіційного відкриття.
Ми зараз з вами знаходимося ось тут, наприклад, ми нажимаємо і бачимо. Це у нас є, як будувався Чарторийський.
Цей музейний простір об'єднав підземелля колегіуму єзуїтів, вежу Чарторийських та фрагмент оборонного муру. Всього 18 кімнат та 4 коридори загальною площею понад 700 метрів квадратних.
Це надзвичайно круте місце. От говорю про це підставово, бо я історик, я досліджую історію Луцька 16-17 століття, і насправді для історика, для фахового історика це робота мрії. Чого я так кажу, ходімо покажу.
Одна із яскравих локацій підземелля – кімната із ченцем, який працював і, ймовірно, вчився в цих стінах. На перший погляд – актор, жива людина. Коли на кілька хвилин завмирає, думає, що манекен. Утім, ні той, ні інший. Чернець крутить головою, рухає зіницями і навіть кліпає. Це воскова фігура. Чимало лучан впізнають у ній артиста квартету «Акорд» Андрія Зарицького. Так, підтверджує Оксана Штанько, в образ ченця вклали його зовнішність.
Бачите, він такий от неформальний, в нього довга зачіска, хоча оці єзуїти носили дуже коротку зачіску з такою виголеною тонзурою на голові. Але цілком ймовірно, що так міг виглядати, скажімо, Станіслав Куклинський, це викладач піїтики, який тут працював на початку 20-х років 17 століття.
Ще одна локація, яка без сумніву збиратиме безліч відвідувачів, а надто дітей – кімната віртуальної реальності. Хто одягне окуляри, навушники і візьме до рук пульт?
Потрапляє в гру. Гра – це початок 16 століття, умовно кажучи, оборона Луцького замку від ворога, де кожна людина охоча до таких речей зможе постріляти з лука, зможе побитися на мечах із рицарями, зможе побачити оту заплаву річки Стир, як воно імовірно могло би виглядати. Тобто це для любителів комп'ютерних ігор, але з історичним нахилом.
Поки одна людина з екскурсійної групи займається обороною Луцька, решта може спостерігати за битвою в коридорі. Там на великому екрані транслюють усе, що бачить в окулярах гравець.
Як і в кожному підземеллі, ми маємо історію про привид. І маємо привид, власне.
Історія правдива. Наприкінці 16 століття, у 1596 році, у листопаді, на Луцькій площі Ринок за подружню зраду відрубали голову місцевій мешканці Ганні Войтиховій.
Це, власне, її голограма. Чому приводом окольного замку стала саме Ганна Войтихова? Бо вона реальна тогочасна міщанка і вона справді жила в Луцьку. Для дитячої аудиторії у цій кімнаті з'являється не привид, а духи.
Добрі духи, які нам допомагають тут працювати і зацікавлювати найменших мешканців Луцька, Волині, України, світу.
Є тут і зал лицарства. У ньому манекени лицарів різних епох 13, 14 і 15 століть.
Можемо сказати, що один із них цілком міг бути подібний до Юрші, який оберігав Луцький замок в часі Луцької війни 1431 року.
У цій залі розказуватимуть про лицарство, з'їзд європейських монархів, шляхту, яка вважала себе лицарями і підтримувала відповідний кодекс честі. А у цій кімнаті із меблями з соснового дерева показуватимуть і розказуватимуть про навчання в єзуїтському колегіумі.
Єзуїти мали дуже добре налагоджену систему освіти, сюди хотіли потрапити, бо, отримавши освіту в ордені єзуїтів, можна було безперешкодно рухатися посадовою драбиною у державницькому апараті Речі Посполитої.
Закінчили індивідуальну екскурсію для знімальної групи 12-го в одному з двориків вежі Чорторийських і колегіумі єзуїтів.
Так звана територія, яка за планом 17 століття іменувалася Мурус Цивітатіс, тобто міські стіни, бо справді тут є вихід на давню вулицю Троїцьку, як продовження вулиці Ринкової. Це вже осередок Луцька, де мешкало міське магдебурзьке населення.
Тут є частина муру окольного замку, поруч оглядовий майданчик, де в перспективі, ймовірно, будуть відбуватися знакові для місцевих урочистості. Зазначимо, що реставрація і відкриття вежі князів Чорторийських і підземелля колегіуму єзуїтів реалізувались завдяки проєкту «Нове життя старого міста», ревіталізація пам'яток історико-культурної спадщини Луцька та Любліна, програма транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна 2014-2020. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Жінка з ножами кидалася на перехожих. Учора неадекватна жінка на вулиці Декабристів у Луцьку кричала та, тримаючи у руках ножі, нападала на людей. Коли на місце прибули поліцейські, ножі у нападниці вже забрали. Жінка мала порізи на руках, але поранити інших вона, на щастя, не встигла. Її поведінка й надалі була неврівноваженою, тож на неї одягнули кайданки. На місце поліцейські викликали медиків, які незабаром і госпіталізували громадянку.
У Луцьку аварія на вулиці Володимирській. Мерседес із причепом та Рено Кенгу зіштовхнулися на повороті до села Тарасове. Це сталося по 9 ранку 14 липня. Водій першого авто рухався Володимирською в напрямку Луцька та повертав ліворуч на вулицю Центральну. У той момент звідти назустріч їхав легковик Рено Кенгу.
Рухався зі сторони Торчина в сторону Луцька та здійснював поворот ліворуч. При цьому не надав перевагу в русі транспортному засобу, який рухався на зустріч, це Рено Кенгу, внаслідок чого відбулося зіткнення з пошкодженням транспортних засобів.
До слова, на місце аварії викликали карету швидкої. Медики оглянули водіїв.
Під час опрацювання даного ДТП спочатку було повідомлення ДТП з потерпілими, але після огляду лікарів учасники водії відмовились від госпіталізації, так як тілесних ушкоджень не зазнали серйозних.
Патрульні склали протокол на водія лафета. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Чоловік має сплатити штраф. Також на місці аварії утворилися затори з обох сторін, тож правоохоронці регулювали рух. О 12-й годині автомобілі вже вантажили на лафети. У Луцьку громадянин затримав нетверезого водія. Сталося це нещодавно, пізно ввечері на проспекті Перемоги. Патрульним надійшло повідомлення, що на його очах водій автомобіля «Volkswagen» наїхав на обмежувачі руху, які встановлені в дворі будинку. Коли ж чоловік підійшов ближче, то побачив, що водій нетверезий.
Дружина побачила, каже, щось, каже, рухається, заїжджає на цю кулю, щось робить не це воно. Спочатку вискочив, спочатку сусід вискочив, потім я вискакую, а він за кермом тут керує, ну, в якому стані самі бачите.
Чоловік не дозволив керманичу рухатися далі у такому стані та подзвонив у поліцію. Інспектори, які прибули на місце події, застали там заявника і порушника. В останнього і справді були наявні ознаки алкогольного сп'яніння. Щоправда, проходити огляд у встановленому законом порядку чоловік відмовився. Крім того, він не пред'явив охоронцям порядку документів на право кермування. На кермувальника патрульні склали протоколи. За результатами 13-го всеукраїнського конкурсу «Я журналіст» серед 808 учасників робота старшокласників Вараської міської ради «Ватра» посіла друге місце у номінації «Відео». Привітали юних журналістів засновник конкурсу, представники колективу РаЕС та управління освіти.
Старшокласники Вараша, лідери учнівського самоврядування взяли участь у восьмому всеукраїнському конкурсі «Я журналіст». Цьогоріч його тема розповідає світові про незламність українців. У процесі підготовки відеоролика старшокласники зустрілися з представниками різних професій, зокрема енергетиками, волонтерами та освітянами. Спілкуючись із фахівцями, дізналися багато нової та цікавої інформації. Активісти висвітлювали стійкість жителів нашої громади та енергетиків, які своєю самовідданою працею зміцнюють Україну, стоять на варті енергетичної безпеки.
Ми подали відеопроєкт, який ми знімали та змонтували про незламність нашої громади. Ми запропонували людям, щоб зняти це відео про незламність Вараської громади, і вони погодилися з нами, ми задавали їм запитання, вони нам розповідали свої історії, такі питання, що ви тоді відчували. І люди, справді, яких ми знімали, вони відкривалися, вони згадували ці всі історії, і вони нам їх розповідали.
Підтримали дітей керівники управління освіти, міського центру дитячої та юнацької творчості і Рівненська АЕС, яка вже неодноразово ставала партнером подібних заходів. Працівники підприємства безпосередньо були задіяні до молодіжного проєкту. В ролику про перші дні повномасштабної війни були використані коментарі працівників станції. Зокрема, головний інженер РАЕС розповів дітям, як атомники відреагували на повномасштабне вторгнення.
Це дуже цікавий проект, тому що в наші непрості часи дуже добре, коли є така небайдужа молодь, яка займається тією справою, яка допомагає нашій країні саме перемогти. Це діти, які зростають, це наше майбутнє. Вони мають прийти і зайняти наше місце. І ми пишаємося тим, що така молодь у нас вже є.
Загалом на конкурс надійшло 808 текстових фото та відеоробіт з усієї України та 13 країн світу. Робота старшокласників Вараша отримала диплом другого ступеня в номінації «Відео».
Конкуренція була надзвичайно високою, але та робота, яка надійшла від Вараської міської ради старшокласників «Ватра», на загальному фоні дуже виділяється таким потужним командним духом. Я відчув, що тут є повне взаєморозуміння і поєднання зусиль Рівненської атомної електростанції, управління освіти, волонтерів, добровольців, військових, власне, самих старшокласників, творців роботи, їхніх наставників. Тобто люди разом об'єдналися, щоб показати, як Вараська громада у нинішній надзвичайно важкий час демонструє свою злагодженість, свою незламність.
Після оголошення результатів Віталій Голубєв приїхав особисто до Вараша, аби поспілкуватися з усіма учасниками конкурсу. Пишається молоддю та дякує усім за співпрацю.
Чим більше ми беремо участь в таких проєктах, тим більше ми розвиваємося, тим більше про нас знають, тим більше ми ділимося. Це досвід, який тобі не носити за плечима, який ти обов'язково будеш використовувати в своєму житті. Від даного проєкту тільки позитивні емоції. І вкотре хочу подякувати Рівненській атомній електростанції, що не байдужі до проєктів, не байдужі до дітей, не байдужі до освіти, до розвитку громади. А тільки разом ми можемо долати все. І тільки в єдності наша сила.
Тож разом, наближаючи перемогу, продовжуємо в єдності протистояти ворогу.
І на завершення: у Шацькому лісництві вирощують чистокровних волинських фазанів. Інкубатор та всі умови для цього створили ще 2 роки тому. Цьогоріч вдалося виростити вже 150 пташенят. Наступного року планують не менше. Для того, щоб вони добре почувалися, потрібне правильне харчування, достатньо світла, тепла та води. А щоб пташенята не пошкодили один одного, кожному одягають на дзьобик спеціальне захисне кільце. До слова, вирощування фазанів з яйця уже давно практикують лісівники Горохівщини. Там щороку народжується кілька тисяч фазанів. Ну і наразі не ставимо крапки, а ставимо три крапки, тому що далі обов'язково буде. Просто зараз у журналістів 12-го народжуються цікаві ідеї, які згодом реалізуються у не менш цікаві сюжети, які ви зможете побачити у наступних випусках новин. Ну а якщо ви раптом пропустили цей випуск або ж маєте бажання переглянути ще котрийсь із сюжетів, маєте змогу це зробити на сайті, на YouTube-каналі «Новини 12». Завітайте, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео. Дякую за увагу. Побачимось.